Ще сьогодні спікер Путіна Пєсков заявив, що вони не збираються припиняти вогонь, бо їм це не потрібно, оскільки, як він заявив, начебто у них є якась стратегічна перевага. А на яку стратегічну перевагу він натякає, хоча б про що вони думають, що вони намагаються продати на внутрішній ринок?
Ну, от, власне, ця стратегічна перевага – це і є от те, про що я вже встиг згадати. Та? Тобто, ну, от цей загальний образ російської пропаганди, який вони малюють перед російським населенням, що в них все виходить, вони рухаються вперед. Ну, зрештою, і сам російський фюрер неодноразово казав, що кожен день продвигаються війська. От, але, ну, насправді, з якогось такого стратегічної зміни на лінії розмежування на користь росіян при цьому немає. Та? І, ну, вона відсутня, ця зміна вже не який тиждень, який місяць поспіль насправді. Та? Це при тому, що, ну, знову ж таки, в кількісному вимірі, та, російські втрати вони не стали меншими, тобто інтенсивність наступальних операцій росіян вона не змінилася. От, але, знову ж таки, просування немає вперед. Та? І, ну, з одного боку, те, про що говорить рот російського фюрера, це, ну, це от якби продовження, та, цієї генеральної лінії російської пропаганди. З іншого боку, це, ну, такий умовний між рядків натяк на те, що, ну, зрештою, росіяни ще можуть собі дозволити, так би мовити, та, нести оці втрати і воювати так, як вони воюють зараз. Ну, враховуючи ту математику і співвідношення між тим, скільки росіяни можуть мобілізувати, та, гарматного м'яса щомісяця, так, і відповідно скільки вони втрачають щодоби, відповідно щомісяця в бойових діях на території України. Тобто там плюс-мінус вони виходять в нуль, так мовити. Та? Їхні мобілізаційні спроможності на тепер вони здатні, ну, практично один до одного ці втрати компенсувати. І от це Росія вважає перевагою, ну, тому що, зрештою, Росія завжди так воювала. Та? Вони ніколи не відрізнялися на полі бою якимись такими стратегічними ходами чи розумним використанням власного ресурсу. Та? Вони чудово розуміють свої переваги, в них їх дві. Перше, це велика протяжність території, так, і вони, відповідно, можуть вести бойові дії, відступаючи в глибину території, обмінюючи власну територію на життя противника. Та? Це те, що ми бачили в Другу світову війну, наприклад. І друга їхня перевага – це кількість населення. Та? Тобто в будь-якому випадку вони розраховують на те, щоб закидати м'ясом будь-якого свого опонента на полі бою і, відповідно, таким чином виграти. І зрештою, якщо подивитися знову ж, та, на історично, як Росія завжди воювала, то вона воювала, от, використовуючи, опираючись на оці дві милиці. Та? А, ну, власне, по-іншому росіяни воювати не можуть і не вміють. Це не значить, що вони неефективні на полі бою, але, ну, це значить, що, от, враховуючи заяву Пєскова, та, що вони ось цю свою перевагу вони розуміють. І На даний момент вони усвідомлюють, що ця перевага, ну, скажімо так, вона не призводить до того, що росіяни змушені відступати і десь відходити по лінії фронту. І, власне, ну, відсутність такого результату для Кремля – це насправді в контексті їхньої пропаганди це хороші новини, це позитивний результат. Ну і зрештою ми бачимо, що всі спікери російської пропагандистської машини, вони от цю ситуацію вони саме як позитивний результат і намагаються подати.
От я вас слухаю, пане Тарасе, знаєте, і згадую, пам'ятаєте от фразу чи прислів'я таке, що головні проблеми Росії – це дурні і дороги. А я слухаю, думаю, так це ж вони, по суті, оці проблеми перевернули на свої, перетворили сильні сторони. Тобто відтягувати на території – це дороги, так, і дурні, які виконують забаганки верховного диктатора. Але ж,
Абсолютно.
перепрошую, дурні закінчуються. Я не знаю, наскільки точно, але вже, здається, і в російських джерелах з'являється інформація, що російські офіцери шукають шляхи, як відкрутитися, відійти і не брати участь у війні проти України. Я не прибічник недооцінювати ворога, звісно, так, але що відомо з цього приводу?
Ну, насправді, от ви згадали про офіцерів і про дурнів, я згадав зразу анекдот про радянську армію та про російську армію, що в армії дурнів не так багато, але вони дуже грамотно розставлені. І от якщо подивитися на цю ситуацію з такої точки зору, то ну, на Росії насправді дурнів більше, аніж в будь-якій іншій країні. Та їхня концентрація там, ну, просто зашкалює. Тому об'єктивно кількісна перевага залишається за ними, але це не значить, що, ну, насправді ситуація патова чи ніякого виходу з цієї ситуації немає. Та? Тобто, ну, з тою самою реальністю стикалися, наприклад, країни-члени НАТО в часи холодної війни, та? Коли вони дивилися на Радянський Союз як на об'єктивно реального противника, ну, принаймні на європейському театрі воєнних дій, і зрештою розуміли, що так чи інакше, ну, в якомусь із варіантів цієї реальності майбутнє їм доведеться мати справу з росіянами на полі бою, та, з совком. І враховуючи те, що по кількості і озброєнь, і по чисельності особового складу на той момент, в часи холодної війни, країни-члени НАТО, ну, дуже важко їм було тягатися з Радянським Союзом, то, в принципі, така задача навіть не ставилася, досягти паритету один до одного на полі бою, там, по снарядах, по ракетах, по особовому складу з росіянами і так далі. Головний акцент робився на вогневу потужність Альянсу і на здатність НАТО знищувати радянських солдатів, ну, утилізувати їх в промислових кількостях, як кажуть, в промислових масштабах. Тому головний акцент на полі бою робився на ті ударні системи, які призводили до максимальних втрат в лавах противника. Та це касетні боєприпаси в усіх їх варіантах використання, це протипіхотні міни. Ну, зрештою, це навіть в різних варіантах це тактична ядерна зброя. Тому, в принципі, ну, якби підхід до того, як вести війну з таким противником, він відомий. Та? І тут просто питання постає в тому, що потрібні відповідні засоби, так? Ну, принаймні про конвенційні ми зараз точно говоримо, та, які можуть дозволити нам переламати ситуацію на полі бою. Тому що, по великому рахунку, сумарна кількість втрат для Кремля і для російського населення в цій війні та, зрештою, в будь-яких інших війнах, вона ролі не грає. Та? Тобто, ну, там може бути мільйон, 1,5 мільйони, два. Та? О, це нікого не вразить, крім того, що російська пропаганда буде постійно повторювати, що це все герої Росії, так, і, відповідно, кожній сім'ї з цього там мільйона чи півтора утилізованих хороших росіян дадуть там по пачці пельмені чи по мікроволновій мікрохвильовці, та, як там в останні рази вручали. От, але що справді може ситуацію зламати, це темпи, якими росіяни будуть нести ці втрати. Та? І от якби тут по великому рахунку є вихід з цієї історії. Росіяни це розуміють. Росіяни намагаються балансувати цю кількість втрат з додаткових джерел, щоб не доводити ситуацію, скажімо так, до того, що дійсно дурні можуть закінчитися. Та? І от тут я одразу хочу згадати про крайній візит путінського лінівода Шойгу в КНДР до товариша Ина. І звідти Шойгу привіз своєму фюреру новину про те, що Північна Корея погодилася виділити аж додаткових 6 тисяч значить, північнокорейців. Так, ну, там частина буде займатися військовим будівництвом, 5 тисяч, та, а частина буде займатися, тисяча буде займатися розмінуванням. Тобто нібито це такі не бойові посади, та, і, відповідно, не воєнна допомога. Але ми чудово розуміємо, що ну, цих 6 тисяч північнокорейців, вони десь замінять 6 тисяч російських дурнів, яких Кремль відправить ну, на штурми, та, в Україні. І от в такий спосіб, а плюс вони ще домовилися про те, що північнокорейські робітники приїдуть на Росію і будуть займатися в Алабузі цій так званій, та, збиранням ударних безпілотників, та, що теж дозволить російському керівництву додатково віднайти людський ресурс, не, скажімо так, наносячи шкоду в першу чергу російському ВПК і економіці, але той людський ресурс, який можна буде дістати, замінити його, наприклад, північно-корейським і відправити, знову ж таки, героїчно вмерти за Владимира Путіна в війні проти України. Тому дійсно, ну, скажімо так, російське політичне керівництво усвідомлює, що в якийсь певний момент у них можуть бути проблеми з дефіцитом дурнів. І для того, щоб цих проблем не було, Російське політичне керівництво намагається діяти наперед. Та? Тобто от вони по Курському напрямку вони домовилися з тим самим Кім Чен Ыном і отримали до 15 тисяч, ну, власне, бойового складу, та? Північнокорейців. Далі вони намагаються компенсувати інші способи для того, щоб це не було так явно, так би мовити. Та? Ну, тому що десь ті 15 тисяч північнокорейців потім пропали. Та? Десь, ну, скажімо так, уже про них ніхто нічого не чує і не знає. І, відповідно, для того, щоб не загострювати увагу на тому, що росіяни бігають з протягнутою рукою не лише по зброю, але вже і по гарматне м'ясо, ну, власне, російське політичне керівництво намагається маскувати, так би мовити, та, от те, що воно робить реально, та, зі своїми союзниками, випрошуючи в них уже просто, ну, солдатів та особовий склад. Ну, це маскується під те, що от, значить, зростає потреба російського ВПК, зростає потреба російської промисловості, от нам треба нові робітники. Ну, при цьому, знову ж таки, та, ніхто не згадує, куди поділися старі робітники, так, але тим не менше. Російська пропаганда з цією задачею справляється і в такий спосіб, от, знову ж таки, да, позичаючи Північної Кореї вже нібито там не бойовий склад, але тим не менше тих людей, які можуть замістити на території Росії, на російських підприємствах, в першу чергу ВПК, звичайних рядових росіян, яких, в принципі, Володимиру Путіну абсолютно не шкода. Ну і зрештою, тут ми повертаємося до тої точки, з якої ми почали. Так, це дозволяє насправді поки що путінському режиму більш-менш, ну, я не скажу, що впевнено себе почувати, так, але принаймні розуміти, що вони поки що певний контроль над цією ситуацією зберігають.
Ну, насправді, <clears throat> трошки, мені здається, навіть у випадку з російськими агресорами, я маю на увазі з тими солдатами, яких відправляє Путін на війну в Україну, це трансформація чи сублімація, чи, напевно, трансформація для російської родини, їхньої рідної людини, яка перетворюється на російського солдата, а потім повертається у вигляді пачки пельменів і мікрохвильовки. Ну, мені здається, це мало б протверезити будь-який, навіть гладкий розум. Ну, поки що не доходить. Напевне, коли вже і пельменів не буде, може, тоді почнуть думати.
Насправді, вибачте, я просто відкоментую дуже швидко. Насправді, тут треба розуміти, що коли ми говоримо про російську родину, да, російську сім'ю, то треба розуміти, що це сім'я зовсім не в тому значенні, в якому ми її розуміємо, як родина. Да? Там насправді ну, от, російська самка, та, вона щаслива відправити свого алкоголіка, значить, десь там подалі, щоб він бив її менше там, та, і менше тих маленьких російських патріотів, які в них там з'явилися, та, в результаті того, що в них сім'я. А в результаті, ну, от він десь там відправиться подалі, та добре буде, якщо він не повернеться, зате вона отримає якісь там якусь невеличку купку російських рублей, та, і відповідно ті самі пельмені і мікрохвильовку, принаймні вона позбудеться проблеми, та, і потім вона вже в статусі вдови героя Росії, та, вона може претендувати далі на якісь більші блага, яких вона б точно не отримала, якби от її глава сім'ї, так би мовити, та, лишився біля неї. Тобто тут оцей соціальний фактор, він насправді величезну роль грає, і коли от ми говоримо про російське населення от в такій системі координат, та, що от, ну, це дійсно удар, та, по звичайних родинах. Але тут проблема в тому, що на Росії і родини не настільки традиційні, та, не настільки звичайні, як, ну, можливо, ми це сприймаємо, та, дивлячись на них зі сторони.
Ну, нам, тим не менш, доведеться якось цю пошесть долати, і долати, я сподіваюся, ефективно. Проте, от згадували сьогодні і Єлабугу, куди там намагається Кім Чен Ын закинути своїх людей, які потім мають повернутися начебто вже носіями технологій. І ми вже чули цю розмову, що Російська Федерація може винести виробництво шахедів на території Північної Кореї, щоб Україна не дістала своїми дронами ці виробництва. Проте найголовніше, що відбулося, це, в принципі, зміна концепції ведення війни і розуміння концепції ведення війни у всьому світі. Про це яскраве <clears throat> підтвердження оцього авіашоу, авіасалону у Ле-Бурже у Франції, де основні пропозиції військові – це були безпілотники, винищувачі, літаки-винищувачі і різні комплексні рішення з винищувачами і безпілотниками, тобто теорія роїв там використовувалася. Проте найголовніше, чи відомо вам, щоб Україна була представлена на таких заходах, оскільки, в принципі, я думаю, що найцікавіші розробки були б саме українські, оскільки вони мають практичне підтвердження своєї ефективності?
Ну, та це абсолютно логічне і абсолютно правильне запитання. Тут в цій історії є два моменти, та, дві сторони. З одного боку, дійсно, ми зараз, як кажуть, на передовій ось цих новітніх воєнних технологій і не просто їхнього розвитку та їхньої еволюції, а їх практичного використання. Тобто ми говоримо про те, що змінюються паралельно два треки. Та? Перший – це трек самих воєнних технологій, про що ми говоримо зараз, і другий трек – це, власне, військової стратегії як такої, тобто, скажімо, таких загальних раціональних правил використання цих технологій безпосередньо на полі бою. І паралельно міняється і перше, і друге, та, і відповідно цей вплив він є взаємним, тому, ну, його, як так би мовити, правильно розглядати в комплексі. І от з одного боку, ну, враховуючи те, що ми знаходимося на передовій цих змін, і ми, по суті, творимо ці зміни, так? Якимось чином їх анонсувати чи привертати до них увагу от в такому публічному просторі, та, даючи нашому противнику більше інформації там про те, що як змінюється, що як трансформується і так далі, ну, це не зовсім правильно. Тому, по великому рахунку, можливо, і ну, правильним є рішення, що принаймні поки що ми утримуємося, та, від таких кроків, тому що ну, тут просто питання в тому, про що говорити. Та? Якщо говорити про щось, що вже відомо, ну, то, в принципі, про ці технології так уже всі говорили, та? Вже все обговорено. От. І показувати те, що вже всі бачили, теж, ну, особливо сенсу немає, ну, особливо на таких заходах. Так? Якщо говорити про якісь проривні речі, так, про щось новаторське, чи в плані концепції, чи в плані технології, то краще спочатку це пробувати на російських піддослідних, та, на лінії фронту і за лінією фронту, так, ще краще на території самої Росії. Ну, а потім уже, дивлячись на те, як це насправді працює, потім це все або вдосконалювати, ну, або використовувати і далі для того, щоб продовжувати утилізувати росіян. З іншого боку, тут ще такий момент, який, можливо, теж впливає на те, що, ну, скажімо так, ми недостатньо присутні от, ну, в тому форматі, в якому нам би, можливо, хотілося, враховуючи те, як ми ці технології використовуємо і дійсно, як ми їх вдосконалюємо. Дуже часто ми беремо вже готові технологічні рішення, так, тих самих наших західних союзників, і ми їх трансформуємо безпосередньо на полі бою, так, або залишаючись при цьому от в технологічному рішенні, яке нам було запропоновано, та, тобто не відходячи від тих зразків, тих самих дронів, та, чи ребів, чи чогось іншого, що ми отримуємо від наших союзників з Заходу, або ми просто беремо, розуміючи їхній принцип, так, і цей принцип ми використовуємо для створення власного продукту, та, і відповідно власної платформи або ударної, або платформи радіоелектронної боротьби, або чогось іншого. Так? І зрештою ми це все так чи інакше в першу чергу робимо не для того, щоб, ну, скажімо, брати участь у виставках і потім продавати це все, тому що, ну, тут же ж головна мета всіх подібних міжнародних заходів – це реклама власного ВПК, ну і відповідно це підвищення продажів, та, це зробити так, щоб нашу продукцію, нашу зброю, наші збройні рішення, так, про них знали, їх купували і відповідно ми на цьому могли заробляти. В нас, враховуючи воєнний стан, враховуючи взагалі ситуацію, та, з війною такою тривалою проти російських загарбників, нам зараз пріоритетний не стільки, ну, скажімо так, зростання прибутків для нашого ВПК за рахунок продажу зброї за кордон, скільки для нас є пріоритетом залучення технологій і ресурсів від наших західних союзників всередину нашого ВПК, не з метою отримання прибутку, як це, в принципі, в мирний час було би, і це було б абсолютно раціонально, а для того, щоб от всі залучені ресурси від наших західних партнерів конвертувати в ще більш нові і ще більш сучасні технологічні зразки озброєнь, які ми одразу використовуємо в бою, ми перевіряємо їх, ну і відповідно все, що найкраще, ми залишаємо, і це все потім іде в серію, якщо ми говоримо про якісь там, ну, новинки, про якісь нові розробки. От. Зрозуміло, що після завершення війни, після завершення хоча б активної фази бойових дій, наш військово-промисловий комплекс все одно рано чи пізно повернеться от до цієї такої більш традиційної бізнес-моделі ВПК мирної країни. І от тоді, я думаю, нам точно буде що показати на будь-яких міжнародних збройних виставках, так і авіаційних, і інших типів озброєнь. І зрештою ми в такий спосіб, маючи ось цей практичний досвід виробництва, технологічного вдосконалення і практичного використання, ми, ну, опинимося серед лідерів на ось таких майбутніх збройних міжнародних заходах.
За вашою інформацією, чи настільки все успішно у росіян, чи Путін, як завжди, збрехав?
Ну, загальне правило нам говорить, що російський диктатор бреше, як тільки він відкриває свого рота. Тому, в принципі, тут нічого дивного, нічого нового ми насправді від нього не почули, враховуючи те, що про оці так звані буферні зони кремлівська диктатура говорить уже далеко не вперше і не перший місяць, і навіть не перший рік. Тобто, ну, насправді це частина цього такого стратегічного російського наративу, який намагається пояснити те, що відбувається на полі бою безпосередньо, та і російському населенню, ну, відповідно транслювати ці пропагандистські меседжі теж на закордонній аудиторії. По великому рахунку, якщо дивитися стратегічно так, на те, що відбувається по всій протяжності лінії фронту, в першу чергу на території України, ми бачимо, що, ну, загалом росіяни почали вже ось цей так званий літній наступ, так, якого, в принципі, ми всі очікували. І, зрештою, росіяни намагаються вирішити для себе ту стратегічну задачу, в першу чергу, та, яка теж була поставлена досить давно російським диктатором, так, і це завдання, в першу чергу, воно, як завжди, та, на Росії, воно політичне. От, російські окупаційні війська мають забезпечити вихід на адміністративні межі Луганської і Донецької областей та України. Це, ну, власне, та політична задача, яку Путін неодноразово вже ставив перед своїм командуванням. Ну і зрештою ми бачимо, що саме над вирішенням цієї задачі вже який рік поспіль російське командування і намагається сконцентруватися. Ну от, але при цьому росіяни теж в типовій для себе тактиці, вони намагаються створювати, ну, скажімо так, ситуації, які би змусили нас відтягувати ті резерви, ті боєздатні ресурси, які в нас є, для того, щоб стримувати їх, ну, от на цьому генеральному напрямку, так, і відповідно росіяни намагаються по всій лінії фронту створювати для нас гарячі точки. Так, тут ми говоримо і про південь, і про північний схід. Ну і відповідно, по-перше, таким чином вони випробовують нашу оборону, так, і там, де ця оборона є об'єктивно менш сильною, аніж в інших точках, росіяни намагаються її продавити. А з іншого боку, стратегічно росіяни намагаються таким чином змусити українське командування використовувати боєздатні резерви, ну, там, де росіяни хочуть, щоб ми їх використали, і відповідно таким чином пробувати послабити той напрямок, який є для них стратегічним і ключовим. Та? Тому що насправді, навіть якщо подивитися на те, що говорять російські так звані медіа, та що крутиться в російському пропагандистському інформаційному просторі довкола операцій російської армії, то там знову ж таки в першу чергу все зводиться до того, що відбувається на Луганському і Донецькому напрямках. Тобто, ну, з пропагандистської, політичної точки зору цей напрямок, він залишається стратегічним для росіян, але, ну, насправді це не значить, що якщо вони, наприклад, будуть бачити наші слабші позиції на півдні або на північному сході, вони цим не скористаються. Ну, треба бути готовими до всього, тому що, ну, зрештою, ми знаємо, хто наш ворог і на що він здатен, і як він воює насправді. Тому, власне, от для того, щоб пояснити в першу чергу російському населенню, та, чому вже який рік поспіль, та, який місяць поспіль не вдається вирішити ключових політичних задач, які ставить російська диктатура перед своїми військовими. Ну, от, власне, ця російська диктатура і вигадує оці всі речі про буферні зони там і про всі інше. Да? Тобто, ну, в них от такий цей мікронаратив, да, як вони пояснюють те, що вони, ну, в принципі, не здатні просуватися вперед так, як би хотілося цього Кремлю, як про це постійно говорить російському населенню пропаганда власна. Ну, от вони для того, щоб пояснити ці речі, пояснити відсутність такого просування, яке вони собі там малюють в своїй уяві, власне, і вигадують ці наративи про буферні зони там і про інші речі, якими вони нібито зараз займаються, і тому от в них руху вперед такого, як, знову ж таки, да, намагається змалювати російська пропаганда, не виходить. От, але щоб не створювати ілюзію, що в них взагалі нічого не виходить, та, то от з'являються такі речі, які пов'язані із ось цими такими додатковими наративами, такими як буферні зони там і все інше, зрештою, що ми вже, на жаль, встигли почути від російської пропаганди.